Перший раз зробив відеоогляд на автомобіль, тим паче Ягуар. І тут хейтерів просто порвало. Годинник за 1000 гривень з AliExpress, як ти таке можеш носити? Кросівки за 300 гривень, як тебе в подертих штанах сюди пустили? Та він носить хмельницький Абібас. <laughs> Я просто в шоці. Люди, вам яка хер різниця? Ось дивіться, що він мені пише, що годинник пасувало б купити Apple або Garmin. От скажіть, ось Apple чи навіть той Garmin, який коштує 29 тисяч гривень, він буде якось краще показувати, скільки годин чи що. Я не розумію, чи він якось краще буде пасувати мені до цієї машини, чим цей годинник за 1000 гривень. Сьогодні вже 20-й день, і я його ще навіть не заряджав. Він прийшов з AliExpress, 86% було батареї. Китайці заявили 30 днів. Я 20 днів ношу, навіть і не паруся. Який в сраці може бути Garmin? Це ж треба бути відбитим на всю голову, щоб купити годинника за 29 тисяч гривень, щоб він показував просто в чорно-білому дисплеї скільки годин. Це ви недоблогер, беріть приклад з людей, які розуміються на якості. Я багато чого в житті бачив і багато де був, на відміну від вас. Звідки ти можеш знати, де я був і що я бачив? Людина, яка їздить на Ягуарі, вона вдягнута в якісний брендовий одяг і на руці якісний, а не дешманський годинник з AliExpress. Звісно, якщо в оточенні папиних, маминих синочків, бидло-мажорів, звісно, що цей годинник буде виглядати не естетично. Вони тобі скажуть, що ти якийсь дебіл і так далі. Ну зрозумій, в моєму оточенні немає таких. Навіть якщо є в моєму оточенні бізнесмени і люди, які здатні купити десятки ось таких ягуарів, вони не будуть купувати годинник за 29 тисяч. І це люди, які з нуля побудували свій бізнес. Я сирота, я виріс без батьків, я знаю, що таке годинник за 1000 гривень, а що таке годинник за 29 тисяч гривень. Селюку Петровичу дали проїхатись на Ягуарі. По-перше, я не з села, а по-друге, я дуже люблю село. В дитинстві я там пас корівок і ловив рибу на річці. І це було саме круте. Не треба було ні тіктоків, ні інстаграму, ні фейсбука. Це все, що саме було круте. Просто пасти худобу, ловити рибу, пекти кукурудзу, варити равликів, бляха, в консервній банці. І це було дуже круто. Так що село — це саме краще, що було в моєму дитинстві. Шкіра в Ягуарі і китайський годинник. Я принципово не буду міняти цей годинник і буду ходити, щоб ви дивилися, хейтери, і заздрили. І також телефон в мене китайський, якийсь Oppo, хрен знає який, з якого я вам показую ось це відео. Він цього не зрозуміє. Тачка за всі гроші, а годинник, телефон з Алік. І кросівки за 300 гривень, лох стан душі. Да, телефон я вам вже показав, годинник показав. Кросівки. Ті кросівки, що я знімав відео, то була оригінальна Puma. Хрен з ним. Давайте покажу ще ці.
Ці кросівки за 300 гривень. Да, здається, я їх купив за 300 гривень в магазині Коламбія, але коштують, правда, вони 7 тисяч гривень. До речі, шкарпетки не подерті, оригінальна пума. Тим паче, коврик, на який я ставлю ось ці шкарпетки подерті, він коштує як ваш Жигуль. Ось ці коврики в машині оригінальні, да, Ягуар, оригінальні, коштують як ваш Жигуль. Я не підлаштовуюся під оточення людей, бо хтось так собі вважає і хтось так думає, що ось так має правильно бути. А я вважаю, що це неправильно і роблю так, як мені добре, і так, як мені комфортно. Так що чекаю, хейтери, на ваші коментарі. З вами був ваш Селюк Петрович в подертих штанах, якому дали прокататися на Ягуарі в кросівках за 300 гривень. Дякую за вашу мотивацію і до побачення.